Всім. Сьогодні ми, як голови райдержадміністрацій, написали всі заяви про складання себе повноважень, тому що ми підтримуємо рішення політради нашої партії і в зв'язку з оголошенням результатів позачергових парламентських виборів, якими ми не зовсім задоволені, так як їх оголосили, і формуванням нової коаліції, ми, як учасники коаліції після Революції Гідності проти режиму Януковича, взяли себе на відповідальність за долю наших районів, де ми керували. Але зараз, коли ми не можемо мати своє представництво коаліції Верховної Ради, ми вважаємо, спираючись на світовий досвід, хочемо це започаткувати. Ми написали всі заяви відповідно до положень Конституції України за власним бажанням звільнитися з займаних посад. Ми виконали своє завдання в тяжких умовах, на жаль, тієї війни, яка ще не закінчується, яка набирає все більших форм і обрисів. Ми дякуємо за підтримку всім тим людям, які працювали з нами, які нам довіряли, тому що сьогодні ми працюємо не тільки, ми працюємо на повній довірі наших громад. Тому ми хочемо заявити нашим слухачам, телеглядачам, щоб ця інформація звучала від нас, щоб вона була почута і правильно зрозуміла. Дякую.
Мабуть,
Ну, Андрій, продовжуй.
Ну, давайте я продовжу. Голова Кам'янець-Подільської районної державної адміністрації Володимир. Голова Кам'янець-Подільської районної державної адміністрації Володимир Барановський. Ми, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», у нас 6 чоловік є голова адміністрації Хмельницької області. З приходом нас у керівні крісла, я вважаю, змінились підходи, змінились форми, змінилась мораль, навіть сам клімат, який панував до цього, був змінений нами в тому числі. Перестали існувати корупційні схеми, побори, хабарництво.
Ми внесли ті свої нові бачення і нові віяння у роботу адміністрації. Зокрема, якщо говорити конкретно про Кам'янець-Подільську районну державну адміністрацію, де на сьогоднішній день я ще є головою, було чимало зроблено того, що, зокрема, планував я особисто. Наприклад, для мене було принциповим завдання це запустити в роботу Нінський кар'єр, який простоював вже роками і який відтягував по всіх показниках, в першу чергу економічних, бо був великим боржником, а борг сягав понад 17 мільйонів. Сьогодні це підприємство успішно працює, причому в дві зміни, люди своєчасно отримують зарплату, і ми погашуємо ці борги, які складали, ну, як я вам сказав, понад 17 мільйонів ще за минулі роки. Ми одні з перших розпочали інвентаризацію землі в нашому районі. І якщо ми завершимо, я дивлюся, також ми матимемо чималі надходження до місцевих і до районного бюджету. Багато зроблено і, скажімо, в іншій частині, в транспортній сфері і так далі. Ну, я не буду десь виділяти наш район, так, але ті завдання, які ми перед собою ставили, ми почали їх виконувати. Тому те, що «Свобода» змінила, представники «Свободи» в районних адміністрації змінили, я думаю, на краще щось в самій роботі, в змісті і формі, то це остаточно.
Я завершую. Дозвольте, я голова Білогірської районної державної адміністрації Поліковський Андрій Леонідович. Керуючись прийнятим рішенням політичної партії Центрального проводу Всеукраїнського об'єднання «Свобода», сьогодні усі шестеро голів районних адміністрацій від ВО «Свобода» на Хмельниччині написали заяву президенту України про складання себе повноважень, про відставку. На мій погляд, на даний час різниця між нами, нашим вчинком та попередниками, яких ми мали нагоду гнати з України 7 місяців тому, під час Революції Гідності, полягає в тому, що ми за крісла не тримаємося, на відміну від них, які брали то лікарняні, то відпустки, то ховались від громад. Ми, навпаки, свідомо Здійснюємо цей вчинок. Вважаємо, що на майбутнє усі політичні сили і політики мають згідно світової практики вчиняти саме так. Коли змінюється політична розстановка на політичній арені України і до влади зараз прийшли інші політики, на жаль, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в силу тих чи інших обставин не пропустили до Верховної Ради, ми вважаємо незаконно і незакономірно. Тому уся відповідальність в подальшому за долю держави лягає тепер на ті політичні сили, які набрали більшість і створять зараз свої фракції у парламенті і створять нову коаліцію. Бажаємо їм успіхів у цій нелегкій праці, адже зараз на нашу долю і на долю української держави лягли великі, надзвичайно великі випробування. І ми вважаємо, що свою місію в цей скрутний час на посадах голів районних державних адміністрацій ми виконали з гідністю. Що стосується, хочу сказати ще декілька слів про враження від того, що побачив під час обіймання посади голови Білогірської районної державної адміністрації, так це те, що система, яка формувалася не один десяток років, яка функціонувала і процвітала, розквітала з режиму Януковича, і, на жаль, ця система зараз функціонує. Нам довелось працювати за правилами, за тими нормативними правовими актами, які були на той час. На превеликий жаль, парламент з тими всіма регіоналами, комуністами, який функціонував ще півтора місяці тому, не продукував позитивних законів, не змінював правила гри в суспільстві. Ми очікували, що в Україну підуть інвестиції після перемоги Революції Гідності, адже вони дуже необхідні на даний час, як кров для організму. Без інвестицій, без підняття економіки, без зміни системи, без прийняття нового податкового кодексу неможливо суттєво поліпшити ситуацію в країні.
Виходили з того, що було закладено в бюджеті 2014 року. На превеликий жаль, цей бюджет був надзвичайно бідніший, ніж бюджети 2008-2010 років. І у цих межах доводилось виходити з ситуації. Щоб якось більше ефективно і більше користі принести для громади, вдавалося до, скажімо так, спілкування з підприємцями, наголошували на тому, що бізнес має бути соціально відповідальний, і деколи навіть є такі приклади в Білогірському районі, що відгукувалися підприємці і допомагали на розвиток соціальної сфери, чи то пластикові вікна вставляли, чи то котли на твердому паливі, щоб хоч якось життя громади в тих умовах поліпшити.
Доброго дня всім ще раз. Дорощук Микола, голова Шепетівської районної державної адміністрації. Власне, хочу сказати від себе, я думаю, що колеги мене тут підтримують, що працювалося нам нелегко, то є факт. Старе законодавство, старі схеми, це треба все ламати, я глибоко переконаний, і змінювати. Я впевнений, що ми це зробимо, будучи сьогодні чи при посаді, чи будучи просто активними громадянами, партійцями, свободівцями, патріотами і націоналістами. Скажу, багато речей пережив за ці роки, за ці місяці, які я працював. Скажу відверто, система дуже важка, її, звичайно, важко, але треба міняти. Свої плюси хочу сказати таку річ, що рахую своїм найкращим досягненням це те, що я все-таки відновив довіру навіть в своєму колективі до себе. Люди до влади, люди бачили, як я працюю. Навіть такий приклад один, коли доводилося брати працівницю на роботу, і конкурс зголошується. Ну, раніше ви ж знаєте, як ці конкурси проводилися. 4 чоловіка пишуть здають певний екзамен, а потім хто треба, той прийшов, переписав його, заплатив та й став працювати. І коли я зовсім недавно прийшли 4 дівчинки, пишуть екзамен, а мене ніби пишуть всі майже однаково. Та й питають працівники, але скажіть, ну коли же ж було простіше? Голова сказав, кого взяти, та й ми взяли. Ну, звичайно, що перед тим голова поклав собі в кишеню. І коли вони побачили, що в мене того немає, я впевнений, у моїх колег такого не було, Зовсім по-іншому люди почали на тебе дивитися. Я скажу відверто, щиро дякую і своїй і партії Всеукраїнському об'єднанню «Свобода», яка в свій час довірила мені цю посаду і висунула мене на керівника району. Дякую всім шепетівчанам, які мене підтримували. І от мені особисто було дуже приємно, коли сьогодні на одному з зібрань, коли я встав
До дня сільського.
з нагоди Дня працівника сільського господарства, коли я в кінці оголосив про свої наміри, я бачив сльози людей на обличчі. Для мене це дуже приємно, і я їм всім щиро дякую. І впевнений, що ми, хоч не будемо при владі керувати, але ми за цією владою, за будь-якою владою будемо пильнувати і не давати, а швидше заставляти її змінювати нашу країну до кращого. Слава Україні!
До речі, нашим основним завданням було це повернути довіру до влади. Це було основне завдання. Повернути довіру до влади можна тільки чесною, повсякденною плідною працею. І користуючись нагодою, що ми маємо в неділю День працівника сільського господарства, ми хочемо всіх привітати.